Дурять нас на кожному шагу. Дивлюсь, кажу, дивися, ось бери Фейрі. Дивись. Думаю, сорок шість гривень, така шара, треба взяти. А потім дочитуюся полі, а бутилка ж то, ось, дивіться, майже похожа. Отак, будьте уважні, на кожному шагу хочуть обдурити. А це я зробила ці чеки, бо ви подумаєте, що це таке, набрала конфет. Це поштучно. Гривня шістдесят один пакетик. Поняли? Ну, щоб поважити кожен цей, гривня шістдесят один пакетик. Тому я так насипом і, <laughs> і чеки. Будьте, будь ласка, уважні скрізь, щоб ви користувалися іменно ти, тою рідиною там, чи тим товаром, який ви любите, щоб вас не надурили. Колись я теж попалася на таку поділку, було сто двадцять дев'ять гривень літровий. Літровий, бачите, зараз ось тут вони сто тридцять дев'ять, ну тоді щось вони були подорожчали, ці фейрі, і якась така нова опукла бутилочка, ну зараз її немає, вона була в Ватсоні, здається, чи де. І, блін, вона така фігня, що страшне. Це ж ви знаєте, що фейрі воно таке густе, гарне, добренько миє в любій воді, а тут така ерунда. Коротше, треба купляти тільки той товар, за який ви впевнені і яким ви користуєтеся. Бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, пишіть мені особисті повідомлення. Не знаєте, що таке аквакультура, дивіться мої відео, підписуйтеся, це вид сільськогосподарської діяльності. Рибка вирощується в басейнах, так само як курей ви вирощуєте в закритих приміщеннях, у клітках, так само рибку вирощують в басейнах. Пишіть е, свої думки з приводу цього, замовляйте в мене ікру. Дякую вам усім за замовлення. Бажаєте ще квіточки мої замовити, теж пишіть.